Тут під ялиночку прийшов. Коконя, шукаєш подарунок? Да? Ти подарунок шукаєш? Ну-ка позаглядаю, може, там щось для мене є? Гнома, в тебе є подарунок для Кокоші? І тут немає, і там немає. Залізу на гілочку. Може, десь щось є? Нема. Ніде нема. Ти добре пошукала? Пошукай ще. Ховався. Коко шукає подарунок. Так. Боже, забралась. Привіт, Коконя. Ти замість подарунка для всіх? Чи ти собі подарунка шукаєш? Немає? Ніде немає подарунка. Так, ще пошукаю тут. Оце дивись, Женя, подарунок, який у нас на ялинку забрався. Кокоша. Кокоша. Коконя, немає подарунка. Скажи, а я хочу. Ще раз подивись уважно. Може, знайдеш? Так. Кокоша. Гнома, в тебе немає подарунка для Коко? Хай подивиться уважно. Кокоша. Так. Подивлюсь іще ось там. Подивлюсь іще раз. Ні. Ні. Гризти не можна. Кокоша. Розказуй, що шукаєш. Ти хочеш подарунка? Санта не приніс? Зараз пошукаємо.
Хто тут наливається? Дівчинка така. Дівчинка така гарненька. Да. Подарунка пошукала, трошки втомилася. Зараз вмиюсь і ще раз подивлюсь. Дайте подарунка. Я теж хочу подарунок. А, коробочка з'явилась. Коконя, це ж, мабуть, щось для тебе. Ану, давай відкриємо, подивимось. Ой, Женя, допоможи відкрити. Коконя, дивись, це для тебе, Коконя. О, яка новенька іграшка. Ось я і знайшла свій подаруночок. Добренька, да? Іграшка добренька. Пьоришки ми потім повідрізаємо. Ось тут така паличка гризти. Така пресована м'ятка. Зубки. А я ще хочу щось знайти. Що я хочу знайти? Може, ще у них тут є якісь подарунки на ялинки? Поки не зібрали ялинку, я ще щось пошукаю в них тут під ялинкою. От під ялинкою вже нічого нема, може, щось на ялинці знайду. Кокошик. <laughs> Ох, як я люблю коробочки. Навіщо, скажіть, ті подаруночки? Мені головне коробочку дайте. Да, Коконя? Це хто тут? Кого тут показують в телевізорі?